Vidiscope. Пані та панове, минулий вікенд ознаменувався в історії українського спорту тим, що завершився регулярний чемпіонат України з хокею. Черговий регулярний чемпіонат, власне, напевно, таки найбільш стрімкий, так, за всю історію вітчизняного хокею це був регулярний чемпіонат. Власне, про нього і про все, що довкола нього, поговоримо із Юрієм Кириченком, який є речником Федерації хокею України. Е, власне, ну, в історії України було багато швидких чемпіонатів по хокею, але цей став історичним чи ні?
Ні, історичним він, звісно, ще не став, тому що перші чемпіонати, які ще на початку дев'яностих років розігрувалися, вони проходили взагалі в форматі однотижневого турніру. Збиралися команди, скажімо, на базі Київського палацу спорту і проводили одноколовий турнір, за підсумками якого визначалися вже чемпіони і призери змагання. Ну, звісно, що цей чемпіонат вже ні в яке порівняння не йде, тому що вже ну, два місяці, як-не-як, змагання тривають. Ну, практично два місяці.
Власне, ось цей швидкий чемпіонат, його формат, він себе виправдав в плані того, що команда зіграла вже по дванадцять матчів, якби, і там буквально ось, ну, становище, наприклад, там між третім і четвертим місцем там вирішувалася одна перемога в овертаймі, наприклад, навіть. Так, можливо, все ж таки треба було більше зіграти, щоб прошарування було більш явним.
Ну, дійсно, якби було більше часу, тоді були б різні варіанти. Я гадаю, що команди б неодноразово змінили одну одну в турнірній таблиці, там помінялись би місцями, можливо, навіть і лідерство хокейного клубу «Кременчук» не виглядало так би безперечним, таким беззаперечним, безапеляційним, як воно виглядає зараз. Все ж таки ближче до завершення регулярного чемпіонату команда з Кременчуга почала втрачати очки. І це ось той знак, який говорить, що решта команд просто не мали такої хорошої ігрової форми, як мав Кременчук. У Кременчуга була ґрунтовна підготовка до початку сезону, вона проходила ще восени. Потім команда знову зібралася, вже коли з'явилася інформація, що чемпіонат таки буде, і, і готувалася більше за інших до старту першості. І тому команда була більш готова на старті, забрала всі свої очки саме на початку чемпіонату. Тому я б однозначно так би не говорив про фаворитизм Кременчуга в плей-офф.
Ну, власне, думаю, що на першій стадії все ж таки вони виглядають фаворитами, так, оскільки зустрічатимуться вони із «Вітязем», який, ну, посів останнє місце.
Так, дійсно, у цій парі однозначним фаворитом є Кременчук. Команда виграла чотири рази у харків'ян. Одного разу матч завершився в серії після матчевих булітів, але сам факт того, що Кременчук виграв у Вітязя як у себе вдома, коли Вітязь там привіз не найкращий склад, так і проти всіх головних зірок, скажімо, харківської команди виграли вже на льодовому майданчику Айсхолу Харкові.
Формат ось цей, коли до двох перемог, так і перший матч грається на майданчику тої команди, яка нижче у турнірній таблиці, це ми вже говоримо про плей-офф, він, ну, враховує інтереси команд, які все ж таки були вище.
Ну, однозначно враховує, тому що другий поєдинок відбувається на майданчику команди, яка має вищий номер посіву, і якщо потрібно, третій також. Там вже відбувається, це більш формат такий, скажімо, економічний.
Тому що немає сенсу проводити матчі з трьома роз'їздами, що спочатку матч на майданчику у даній конкретній ситуації Кременчуга, а потім знову в Харкові, а потім знову повертатися в Кременчук. Звісно, що економічно це не виправдано, ну і нікому це не потрібно і багато часу на це витрачається. Так, команди грають у Харкові у вівторок, потім у п'ятницю грають в Кременчузі, якщо потрібно, вирішальний третій поєдинок там же в Кременчузі відбувається.
Ну, або, відповідно, в Броварах, так, якщо говорити.
Або, відповідно, в Броварах, якщо брати пару АТЕК Дженералз.
Власне, хочу нагадати нашим глядачам, що можна ставити питання Юрію по ходу цієї бесіди, можна ставити їх в чаті в Ютубі, а також можна задавати їх через Твіттер. Власне, про що хотілося б сказати, так, дійсно, треба поговорити і по другу пару, про київське дербі, так, а тут ще більш близьке співвідношення сил, схоже.
І тут взагалі тут питань набагато більше, ніж відповідей, тому що команди обмінялися перемогами як спочатку на майданчику АТЕКа, так і на майданчику Дженералз. Спільні риси цих поєдинків – це те, що були бійки. От майже в кожному <laughs> поєдинку були якісь кулачні протистояння. Чекаємо з одного боку на продовження, з іншого боку розуміємо, що плей-офф, і, мабуть, тренери обох колективів будуть налаштовувати своїх головних бійців, що хлопці, давайте, давайте будемо терпіти, давайте не піддаватися на провокації, але от знаючи характер гравців Дженералз та гравців АТЕКа, я думаю, що бодай один кулачний поєдинок за цю серію ми побачимо. А щодо фаворита зустрічі, тут дійсно дуже важко про щось говорити. У Дженералз дуже непогана організація гри, і це відмічають практично всі. Команда з найслабшим складом в чемпіонаті України. І це однозначно. Більшість гравців невідомі широкому загалу, тому що не грали на дуже серйозному рівні. Так, вони були десь при командах, але ось визначальної ролі вони не відігравали. Відомих таких серйозних гравців буквально на пальцях однієї руки порахувати. Але команда показує дуже змістовний рівень гри. У АТЕКа багато майстрів, але якраз зміст гри інколи певні питання виникають щодо цього. І тому ось майстерність чи все ж таки порядок.
Угу. Е, ну, власне, питання отримаємо зовсім незабаром, оскільки плей-офф починається вже завтра, я так розумію, так? І ось в цей короткий проміжок, так, буквально дві доби між регуляркою, там, неповних навіть, так, і плей-офф, е, якісь переходи можливі були чи ні?
Так, дійсно. Е, можливі були переходи один день після завершення регулярного чемпіонату. Але жодна з команд не скористалася цією можливістю.
Тобто, фактично, це сьогодні завершиться час переходів.
Е, вже завершено.
Вже завершено.
Вже можемо говорити про те, що вже завершено, тому що ще є формат двадцять чотири години до початку поєдинку. Ну і, власне, вже фактично можемо говорити про те, що завершений період переходів, вже переходів не буде. В тих складах, яких команди завершили регулярний чемпіонат, тих вони будуть розпочинати ігри на виліт.
Е, чи став цей чемпіонат якимсь кладязем таких талантів, цікавих гравців?
Чи відкрив він когось? В чому питає, якби так, власне, чому вважати терміни чемпіонату? Тому що скоро збірна, так? Збірна, судячи з цього, втрачає зараз людей, так? От з'явилися тривожні повідомлення про Матерухіна, про його присутність у команді. І, до речі, наскільки вони підтвердились чи ні?
Ну, дійсно, там є питання щодо Матерухіна, причому питання в негативному сенсі для збірної не зможе допомогти. Скоріш за все, не зможе Олександр допомогти команді.
Е...
Є, є питання з іншими гравцями, деякі гравці ще виступають у вищій лізі чемпіонату Росії, е, мають зовсім навіть не спортивного характеру проблеми, точніше, навпаки, спортивного характеру.
Угу.
Вища ліга завершується чемпіонат після того, як вже збірна відіграє. Тому якщо, скажімо, потрапить С Р К до фіналу, то ми не побачимо гравців цієї команди в збірній.
Угу. Угу. А там їх троє, так здається?
Е, на даний момент там їх двоє, але от сам факт, що тут ніяким чином на цю ситуацію ніхто впливати не може, і всі розуміють, що з фіналу жоден з гравців не поїде, і це нормально.
Двоє. Угу. Угу. А ну, по, по Матерухіну більш детально можна сказати, там у нього травма чи, чи як?
Матерухін останні кілька тижнів грав на уколах. Не будемо забувати, що людині вже, слава Богу, тридцять три роки виповнилося, і вже достатньо такий віковий гравець. І потрібне відновлення. Відновлення серйозне, там вже не було в нього оперативного втручання, тому що якби йшов плей-офф, і він гравець основного складу, ніхто б не ризикував би цим, ну фактично він би себе викреслив би з числа учасників плей-оффу, таким чином грав на уколах. Ну і зараз йому потрібна допомога, більш серйозне відновлення, там кажуть, навіть кілька місяців може бути.
Угу. Е, є ким заступити ось і його, і інших потенційних гравців, які не зможуть допомогти збірній через вже означені причини, ті чи інші?
Ну, це буде знаковий чемпіонат в тому плані для нашої збірної, в тому плані, що велика кількість молодих гравців очікується. В всякому разі, більша кількість в збірні, так, більша кількість, ніж було до цього.
В збірній. Угу.
Скажімо, такі люди, як Віталій Ляльк та компанія, які грали на молодіжному чемпіонаті світу, зараз розглядаються як повноцінні гравці основного складу збірної.
Угу.
Так чи інакше, тому ж таки Матерухіну вже тридцять три роки, нинішнього сезону виповниться вже ближче там, до середини року виповниться тридцять чотири. Стільки ж років Олегу Шафаренко, їхній постійний партнер по ланці Олег Тимченко, йому вже взагалі, будемо говорити, скоро буде тридцять сім років. Ці люди в будь-якому випадку, якщо б вони навіть поїхали на цей чемпіонат, а в тих двох гравців, про яких ми згадували, Шафаренко і Тимченко, також інші проблеми. Шафаренко цілий рік пропустив через серйозну травму, Тимченко теж не зможе виступити на чемпіонаті світу. Їм потрібно шукати заміну вже, вже зараз, тому що якщо вони на цьому чемпіонаті навіть відіграли, ніхто не дасть гарантії, що в них вистачить здоров'я, вистачить сил відіграти ще один сезон. Тому нормальний еволюційний процес, так вже вийшло, що він такий буде навіть більше революційний, ніж еволюційний, тому що дійсно велика кількість молодих гравців очікується. Але втім, є й хороші новини. Практично всі гравці, на яких розраховував тренерський штаб, які виступали в чемпіонатах Білорусі, в чемпіонаті Польщі, частина виступала в чемпіонаті Румунії, всі вони готові виступати за команду. Більшість із них вже завершили свої сезони в клубних командах і вже першого квітня зберуться у Києві і будуть тренуватися на базі терміналу.
Відповідно, так середній вік нашої команди, ну, буде десь так в районі двадцять три двадцять чотири.
Я думаю, що настільки радикально ще не буде омолодження, але якщо порівняти з нашим останнім чемпіонатом світу в топ-дивізіоні, коли мова взагалі йшла про середній вік в тридцять років, то навіть і більше, коли ми випереджали наших прямих конкурентів, я вже не кажу про збірні команди США та Канади, які традиційно наймолодші, то випереджали десь років так на шість на сім.
Угу.
Ну, зараз такого, звісно, ще не буде, десь спадає цей середній вік, і це серйозний плюс для збірної, тому що зменшиться кількість ветеранів, можна вже десь робити ставку на якусь швидкість, десь на, на молодий азарт, тож тут буде цікаво, я гадаю, в цьому плані подивитися на новий варіант збірної команди України.
Ну і, власне, так цей рік якби вже набере розгін черговий олімпійський цикл зимових видів спорту, мається на увазі, так, якщо там літніх вже вони виходять фактично на передолімпійський сезон, в зимових все ж таки, якби це другий, перший після олімпійський рік, так? Ось на цю перспективу на три роки є якісь вже плани, щось мислять, от, враховуючи те, яке омолодження зараз іде.
Ну, перспективи в першу чергу в тому плані, що в нас останнім часом і молодіжна, і юніорська збірні показують непогані результати, і це десь тішить. Ми розуміємо, що ці гравці, які зараз грають у складі молодіжки, от десь ближче до завершення цього олімпійського циклу, це можуть бути повноправні, повноправні гравці національної збірної. Так чи інакше, більшість гравців, на яких робилася ставка останні роки, їм далеко за тридцять.
Угу.
Всі лідери нашої команди, якщо подивитися і за статистичними показниками, і за суто ігровими показниками, їм всім вже за тридцять. За великим рахунком таких молодих яскравих хокеїстів, які в останні п'ять років грали за збірну, можна полічити на пальцях однієї руки. Непогано дебютував Віктор Захаров два роки тому, у віці ще тоді дев'ятнадцяти років, Павло Падакін непогано зіграв за збірну, але, можливо, себе не проявив на самому чемпіонаті світу, але ми розуміємо, що це ось одна із майбутніх української національної збірної. Тож ці гравці вже поступово підходять, і ось нинішнє покоління гравців дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого року народження, дев'яносто восьмого року народження, цілком можливо, що ближче до завершення олімпійського циклу вони посядуть ось свою нішу в національній збірній.
Ну, власне, а поки що от тут підходить час плей-офф, так, максимум шість поєдинків може зіграти кожен із хлопців, я так розумію.
Так, дійсно.
Е, і це максимум, що вони мають за цей час проявити себе як найкращим чином, для того, щоб ось...
Перед тренерами національної збірної, <laughs> маєте на увазі?
Так, мається на увазі це.
Ну, я гадаю, що тренери національної збірної, вони то вже розуміють, кого вони, кого вони вже серед цих хлопців хочуть бачити. Хотіли б, можливо, бачити і тренери національної збірної чемпіонат довше, ніж два місяці, тому що зробити якісь там серйозні висновки все одно дуже складно, тому що важко оцінити рівень готовності тих чи інших виконавців. Тут і психологічний момент теж грає роль. Одна справа відіграти такий от короткоплинний турнір, Хоч два місяці це вже не надто короткий турнір, але все ж таки короткоплинний. Деякі з гравців лише набирають форму. Те, що мало б відбутися в листопаді місяці, ось така форма, то у них лише от зараз ближче до кінця сезону. Втім, я гадаю, що тренерський штаб національної збірної деяких із гравців все ж таки запросить на перегляд до тренувального табору, а хто з них вже потрапить до команди, це вже будуть вирішувати тренери.
Ну, власне, користуючись нагодою, хочу сам запросити представників тренерського штабу до нашої студії. Було б приємно із ними поспілкуватися вже ближче до чемпіонату. І, зрештою, якби ще уточнення по завершенню чемпіонату, по завершенню плей-офф, матчі за третє місце таки не плануються, це однозначно.
Ні, матчі за третє місце не плануються. Спортивна складова регулярного чемпіонату має зберігатися. Бодай на такому рівні команда, яка із тих, що програють півфінали, буде посідати вищу позицію, вона отримає бронзові нагороди.
Відповідно, буде фінальна серія лише із двох команд, так, які, власне, здобудуть перемогу в півфіналі.
Так, які розіграють золото та срібло.
І, і там також до, до двох перемог.
До двох перемог.
Угу. Ну що ж, дякую. Хотілося б поговорити ще про справи американські, так, але е, підпирає нас трошки час. У нас зовсім незабаром ще один прямий ефір. Цього разу вже будемо говорити про футбол і не український, а німецький. Е, а ці п'ятнадцять хвилин з нами провів Юрій Кириченко, за що йому дякуємо. Ми говорили про завершення регулярного чемпіонату України з хокею.
Дякую вам.
Попереду ще плей-офф і будуть приводи для зустрічі. Vidiscope. Спортивне відео.